Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі кита. Ось такий виходить великий та красивий кит. Ось такий вигляд він має. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робиться такий кит дуже легко. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Щоб зробити орігамі кита, нам знадобиться квадратний листок розміром 15 на 15 см, а також нам знадобляться фломастери та ножниці. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Розвернемо листок, загинаємо кут до початку листків. По центральній лінії складаємо листок вдвічі. Загинаємо велику полоску паперу вгору. Ось так. Наводимо і перевертаємо листок назад. Перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо лінію і по цій же лінії знову загинаємо листок вгору. Наводимо і перевертаємо назад. Беремо в руки, вирівнюємо лінію, перевертаємо ось так вгору, розкриваємо середину. Ось у нас є лінії, і по цим лініям перевертаємо листок вниз. Ось так. Наводимо лінії і складаємо листок вдвічі.
Все наведемо. Ось цей кут загинаємо до цього кута. Наведемо лінію і перевернемо назад. Беремо в руки, розкриваємо листок. Ось у нас лінія, і до цієї лінії потрібно посередині листок розрізати. Беремо ножниці і посередині розрізаємо листок до лінії. Приймаємо ножниці. Беремо верхній листок і перевертаємо його вниз. Наводимо, перевертаємо на іншу сторону. Ось по цій лінії перевертаємо листок вниз. Наводимо листок, підіймаємо вгору, перевертаємо, підіймаємо листок вгору. Ось так. У нас виходить ось такий кит. І тепер кита потрібно розмалювати. Для того, щоб кита розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо кита так, як ви це бачите в себе на екрані. З іншої сторони робимо такий самий малюнок. Після того, як ви кита розмалюєте, наше орігамі буде вже повністю готовим.